Кривда. Василь Симоненко. У Івася немає тата. Не питайте тільки, чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом глянув, сусіда йде.
Ти пустуєш тута,
— озвався,
а тебе дома батько жде.
<laughs> Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша, і, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа, на порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець увесь поблід, догадався, чому єхидно захіхікав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше вступив у гидь, з оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шугонув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої в іржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.